Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав з нашої країни, щоб ворог не мав просування, Господь. Твоя сила, Господь, вона є великою, вона є всемогутньою. І вся сила, Господь Боже, в імені Твоєму. І ми молимося, Господи, Тобі. Просимо Тебе, Господь Боже, про допомогу, про силу, про зміни Твої. Тато Небесний, боліють діти, хворіють, вони бояться вже якогось постороннього шуму. Боже, ми молимося, Господи, Тобі, щоб у кожної, Господь Боже, дитини була сім'я, щоб не було цього страху і не було цього страху, що летить літак. Тато Небесний, зупини, Господь Боже, цю всю ситуацію, Боже, виведи, Господь, нас із цього стану, Господь, стану війни, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші всі захисники, вони поверталися додому. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі за мудрість в нашій країні, за силу, Господь Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, зупини всі плани ворога, зупини, Господь Боже, все те, що планує ворог. Молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні виявлялися люди, які роблять нам зло. Тато Небесний, Ісус Господь, надіємося на Тебе, молимося, Господи, Тобі. Я прошу вас, моліться. Кожний, хто почує молитву за Україну, моліться разом, тому що молитва – це є сила. Якщо ви не знаєте, як молитися, моліться своїми словами. Господь чує щиру молитву, Господь чує молитву. Сила наша в слові, Тато Небесний. Благослови, Господь, цей день в ім'я Твоє, Боже. Амінь.